Треба відверто сказати, без цієї катастрофи світ навряд чи би визнав участь Росії у війні на сході України. Збитий бойовиками Боїнг 777 малазійських авіаліній став непереборною обставиною для всіх європейських друзів, які часто через «не хочу», але мусили визнати кремлівську агресію. Сам Кремль свою провину поки що не визнає.
They are quite clear.
Они утверждают весьма категорично, что улики указывают ракету, сделанную в России, привезенную в Восточную Украину из России, а комплекс, с которого она была запущена затем, был возвращен в Россию.
They say the evidence points to a missile made in Russia, brought into eastern Ukraine from Russia, and a missile launcher which then returned to Russia.
Вы можете с этим согласиться?
Do you accept that?
Well, first of all, we have to admit that this is a preliminary results.
Во-первых, мы должны признать, что это предварительные результаты. Из заявлений, сделанных сегодня, мы делаем вывод, что расследование продолжится до 2018 года, поэтому нам по-прежнему нужно ждать окончательного вердикта.
І це головне, вже є конкретна дата, до якої Росія має визначитися зі своєю позицією по Україні та Криму. Це 2018 рік. Після чого попередні результати розслідування міжнародної комісії стануть фінальними, а винні у постачанні військової техніки в Україну зможуть нарешті отримати повістки на трибунал в Гаазі, де їх ну дуже чекають родичі загиблих пасажирів літака. Програма "Гроші" поспілкувалася з ними. Подробиці далі в програмі.
Тепер офіційно.
Uit het eerste tapgesprek blijkt de dringende behoefte aan een Uit het tweede tapgesprek blijkt dat het systeem ook daadwerkelijk is geleverd.
На підставі розслідування кримінальної справи ми можемо зробити висновок, що рейс MH17 збила 17 липня 2014 року ракета серії 9М38, випущена з зенітно-ракетного комплексу «Бук», і що цей комплекс було доставлено з території Росії і повернуто туди після запуску.
Ik ga over naar het wapen en ik begin met de conclusie. Op basis van het strafrechtelijk onderzoek kan worden geconcludeerd dat vlucht MH17 op 17 juni.
Малайзійський Боїнг МН17 збили з російського Бука. Це на весь світ оголосила міжнародна слідча комісія під головуванням Нідерландів.
Наступне питання: хто буде за це відповідати?
Що ж буде далі? Коли сядуть за ґрати злочинці? Яку суму оцінили життя іноземців? Та на чому експерти спіймали російський генералітет? Не пропустіть далі тільки у програмі "Гроші".
Distinctly fake.
Малайзійський Боїнг 777 став труною для найближчих людей Еда Бланкерса. В страшній катастрофі він втратив невістку, її чоловіка та двох племінників.
Дочка Крістіни Сімона, це моя племінниця, хотіла зробити Крістіні сюрприз. Одного разу вона сказала: "Мам, знаєш, що ми хочемо подарувати тобі путівку на Балі?"
Коли ми прощалися, Сімона сказала мені: "Ед, наступного разу ми поїдемо всі разом на Балі".
En
І по дорозі на Балі вони були збиті над Україною.
boven de Oekraïne.
Численні витрати на похорони адвокатів, і ось родичі загиблих почали отримувати перші кошти. 37,5 тисяч євро авансу, плюс 3,5 тисячі другим траншем. Стільки, за словами Еда, Малайзія Ейрлайнс виплатила його племіннику Паулу, єдиному сину Крістіни, що лишився в живих, бо не полетів на фатальний відпочинок разом із родиною. Звісно, сьогодні Ед каже:
Навіть якщо вони заплатять мільйони, загиблих вже не повернути.
Втім, процес без зайвого галасу все ж іде. Точна сума компенсацій не розголошується.
Первісні виплати, залежно від національного законодавства, в даному випадку Малайзії, а також від страхових умов, які є в перевізника, вони можуть досягати до 130 тисяч євро родичам кожного загиблого пасажира.
Згідно з Монреальською конвенцією, ці компенсації авіакомпанія зобов'язана виплатити. Та кошти вони планують повернути і вже готують рахунок Кремлю.
Я уже дал соответствующее поручение военным ведомствам, <clears throat> чтобы они оказали всю необходимую помощь в расследовании.
Програма "Гроші" підрахувала, у скільки Російській Федерації обійдеться збитий Боїнг. І сумою ви будете шоковані. Майже 40 мільйонів євро. І це лише те, що планує повернути авіакомпанія. Тим часом спроби Росії заплутати сліди доходять до абсурду. Нова доповідь міжнародних розслідувачів шокувала Європу. Активісти з Беллінгкет викрили свідому фальшивку Кремля. Найвище військово-політичне керівництво Російської Федерації умисно сфальсифікувало докази.
Эксперта из Калифорнии анализировать спутниковые снимки Российской Федерации, Минобороны. И он установил, и другие эксперты с ним установили, что эти снимки фейки.
За допомогою спеціальної програми «Тангстін» експерти проаналізували супутникові знімки, які Міноборони Росії оприлюднили через кілька днів після аварії.
Снимки Российской Федерации, Минобороны, ну, качество бука в фотографии это отличается от качества разных элементов фотографий. И, ну, несколько фильтров.
Хоча весь світ вже знає, хто винен, Кремль продовжує нахабно брехати навіть після офіційної доповіді Нідерландів. І це, мабуть, є найвагомішим доказом їх провини.
It's a very serious tragedy, and we cannot operate only statements, bold statements without any proofs, without any details.
Це страшна трагедія, і ми не можемо оперувати лише звинуваченнями. Пустими звинуваченнями без жодних доказів і деталей.
Насправді, спрогнозувати розвиток дуже просто. Ми бачимо, як вперше в історії офіційне слідство іде слідами міжнародних розслідувачів, активістів і журналістів групи «Беллінгкет». І наступний крок – вирахування конкретних людей, виконавців, які натисли червону кнопку «Бука». Командирів, які відправили Бук на Донбас, генералів, які дали їм команду, і конкретних політиків, які придумали операцію «Бук в Україні».
Будуть звужувати периметри, давати якісь нові докази, що то було з бука, то було з моделі такої, то було з установки такої, то що причетні вже не 100, а 105 чоловік.
Відступати нікуди. Після офіційного оголошення прізвищ винних усьому світу доведеться вирішувати, як і де їх судити. Слідчі Нідерландів стверджують, це має статися до кінця 2017 року. Тож війна за правду продовжується. Тим часом для Еда, а також сімей майже 3 сотень загиблих, життя вже ніколи не буде таким, як раніше.
В той момент для мене весь світ перестав існувати.
Want ik had nog niks
Згадуючи сімейні свята у родинному колі, чоловік не може приховати емоцій. Відтепер друга половина столу завжди буде порожня.